Не ний, не будь заздрісним, не висміюй інших, а розумій їх. Це одне з 10 правил учня гімназії, яка існувала в Ужгороді протягом 17-20 століття. 2013-го цьому навчальному закладу виповнюється 400 років.
У 1613 році наджупан Ужанської та Земплінської жупи граф Георгій Другет де Гомонна у своєму родовому маєтку в Гуменному заснував колегіум на славу Божу та навчання дітей, п'ятирічний колегіум, який пізніше у 1640 році його син Ян переніс із Гуменного до Ужгорода.
У 17 столітті, коли в Ужгороді запрацювала гімназія, в місті мешкало близько 1500 людей. Налічувалося 6-7 вулиць. Новий навчальний заклад допоміг розвинути інфраструктуру населеного пункту.
Зокрема, для того, щоб розпочалось на цьому місці будівництво гімназії, потрібно було створити цегельний завод. Він створювався саме під будівництво гімназійної споруди. Після цього почалось мощення вулиць в місті Ужгороді. Цікаво відмітити й те, що один з перших стадіонів будувався саме під керівництвом гімназійних викладачів.
До ювілею навчального закладу в обласному центрі видали книгу «Історія Ужгородської гімназії». Видання вийшло друком за сприяння народного депутата України Василя Ковача. Книга розповідає про розвиток освіти в Ужгороді, зокрема про популярність гімназії та про її найвідоміших випускників.
Були такі роки, коли в Ужгородській гімназії навчалися представники до 10 європейських країн сучасних. І зрозуміло, що Ужгородська гімназія мала славу і користувалась великим попитом у багатьох народів Східної Європи.
Закінчив її Андрій Бачинський, закінчив її Орлай, закінчив її Олександр Духнович, Августин Волошин, президент Карпатської України і багато-багато інших. Наші два губернатора Антоній Бескет і Константин Грабар. Тобто найвидатніші люди нашого краю, вони розпочинали свій шлях у стінах Ужгородської гімназії.
Ужгородську гімназію офіційно ліквідували із приходом радянської влади у 1945 році. Сьогодні в обласному центрі діють три гімназії – лінгвістична імені Тараса Шевченка, угорська та гімназія на вулиці 8 березня. Утім, жодна з них не має права наступності старовинної Ужгородської гімназії.